Кілька років до цього я спостерігав християнство суто зсередини, як щось добре, як прояв любові, розуміння та поваги. Я, звичайно, зіштовхувався із випадками, які мене часами шокували, часами не міг їх зрозуміти. Останнім часом, подорожуючи просторами інтернету та різними чатами, я спостерігаю все більше і більше людей, які зіштовхуються з християнством як з чимось поганим. Я задавав собі запитання, чому ж те, що я бачу як любов, вони бачать як неприємність. Але коли я потрапляв в чати спілкування християн з атеїстами, то часами був в глибокому шоці. Глибокому шоці від того, як деякі християни пишуть, що атеїст потрапить до пекла, що атеїст негідник і всі інші дуже погані слова. І в мене закладалося дуже погане враження від такого спілкування. Тому я закликаю всіх, хто хоч трошки почує це відео. Будь ласка, будьте хоча б в часу великопосному і в часі великодніх святкувань справжніми християнами. Якщо ви бачите, що людина не поділяє ваших поглядів, якщо ви бачите, що людина не бажає відноситись з розумінням до вашого вибору, то, будь ласка, не ображайте її вибір. Дуже боляче спостерігати це зі сторони.